Серед білого дня на територію штрафмайданчика Старокостянтинівського райвідділу міліції проникло двоє місцевих школярів. Хлопці спочатку позривали з автомобілів пломби, потім проникли всередину і почали шукати цінні речі. Та на школярів чекало розчарування, бо крім різних дрібничок в автомобілі скарбів не було.
Знаходили в автомобілях дрібні речі, такі як гроші копійками, запальнички, зарядні пристрої до телефонів та інші речі, які знаходилися в автомобілі.
Зловмисників вчасно побачили працівники райвідділу і зупинили їх за крок від правопорушення. Якби хлопцям вдалося винести за межі штрафмайданчика поцуплені речі, на них би чекало кримінальне провадження.
Протягом години були визвані батьки даних підлітків, проведено роз'яснювальну роботу, підлітки шкодують.
Як виявилось, обидва хлопчаки із неповних сімей за місцем навчання характеризуються посередньо. Правоохоронцям вони пояснили, що на такий крок їх штовхнула звичайна цікавість. Хотіли подивитися на автомобілі після ДТП.
Я з другом прийшов на територію райвідділу і побачив, що там пошкоджені автомобілі, і вирішили там полазити, покрутити. І нас затримали працівники міліції.
Наразі вирішується питання про притягнення батьків до адміністративної відповідальності за статтею 184 Кримінального кодексу України – невиконання батьками або особами, що їх замінюють, обов'язків щодо виховання дітей.